Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» на старті вітаємо всіх іменинників, які народилися 11 серпня. Сьогодні надзвичайний день для родини Лавриновичів. Свій 70-й день народження святкує Юстина Дмитрівна Лавринович з мальовничого селища Битків, що на Надвірнянщині. Дорогу матусю, улюблену бабусю і прабабусю щиро вітають люблячі діти та онуки, які гордяться такою сильною і доброю жінкою. Вітання надсилають донька Галина, сини Богдан та Іван, зять Микола, невістки Іра та Ольга, внуки Оля з чоловіком Василем, Богдан з дружиною Анею, Леся з чоловіком Андрієм, Уляна з чоловіком Андрієм, Іван, Максим, Юліанка, правнуки Матвій, Мирослава, Анечка, Олександр, Владислав, Яна та Ліана, а також всі рідні та близькі. Пані Юстина з тих, кого називають справжньою трудівницею. Все життя вона важко працювала, була опорою для родини, залишаючись лагідною і щирою та люблячою. Найбільше багатство для нашої ювілярки – це її діти, внуки та правнуки. Рідненька наша, зичимо вам міцного здоров'я, мирного неба, тепла у серці та радості у кожному дні. Ваш приклад – це гордість і натхнення для всіх нас. Нехай Господь дарує вам ще багато щасливих років, а ми, ваші діти, будемо поруч. Нехай кожен новий день дарує усмішку, хай у оселі панує любов, затишок і добро. Нехай доля буде щедрою на радість, а життя світлим і довгим. Матусю, подяка вам за життя, за ласку, за щирість, за дане ім'я. Частіше всміхайтесь та відпочивайте. Любимо вас завжди, матусю, бабусю, прабабусю, про це ви знайте. Хай в серці лунають пісень дивні звуки, і втоми не знають нехай ваші руки, що важко працюють та без відпочинку. Здоров'я не слабшає ні на хвилинку. В народження день ми бажаємо добра і повнії чаші, достатку й тепла. Щоб плакали, мамо, ви тільки від щастя. Нехай вам у долі усе, усе вдасться. Господньої опіки, дорога ювілярко.
Є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
Я живу від мами зовсім недалечко, стежечка до неї в'ється бережком, де ромашки білі, де пахучі трави, стежечка вузенька, що веде до мами, Що веде до батька, що веде до хати, де зростав я з друзями і хотів літати, там, де моє слово в пісню перелилось, де щоднини Богу щиро всі молились. Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка вузенька, бережечком в'ється, що веде до мами, що веде до серця, серденько у неї, хоч сльозою вмите, та вміє щиро всіх дітей любити, як не згасне сонце, зморене віками, так любов не гасне у серденьку мами. Пам'ятайте, діти, стежечку вузеньку, що веде до хати, де чекає ненька. Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади, заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка до мами в'ється берегами, Я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади. Заведе мене додому, де мої батьки. Стежечка до мами в'ється берегами, я біжу до неї босими ногами, попід річку стелиться і попід сади. Заведе мене додому, де мої батьки.